Темрява, вигублення перворідних.
Бачите, і ми кари всі виляли в окремий цей, просимо Андрія виляти кари геть, щоб їх не було нікого. От. І ми прочитаємо особливі тексти, які будуть, потім будемо співати. Знаєте, багато людей, вони насправді не знають народ Ізраїля. Дуже цікаво, що я був дуже вражений, коли було дослідження, ну, недавно, можна так сказати, нещодавно, в якій країні світу найбільше антисемітизму. Ви, ви не повірите, це в Польщі. В Польщі найбільше антисемітизм, але кількість населення та єврейського там нуль цілих нуль два відсотка. Тобто євреїв там нема, але ненависть до них дуже велика. Тому що вони просто їх не знають. І я радий, що в Україні завжди було так, що євреїв тут було багато, і вони є, і будуть, і так буде завжди. Навіть ті, що виїхали, обов'язково повернуться, тому що це частина нас, і вони ніколи себе не вважали чимось чужим. Тому ми любимо Ізраїль, ми, як Ізраїль, сьогодні переживаємо щось подібне. Та війна страшна така, як у них і у нас, ми в цьому дуже близькі. Але ми, як і Ізраїль, не хочемо що? Ми не хочемо нікому ніякого зла. Ми ні на кого не нападали там, ми ні на кого не окуповували. Так само і народ Ізраїля, він не хотів, щоб Єгипет страждав. Він хотів тихесенько вийти, але Єгипет не хотів. І Богу приходилося Єгипет що? Наказувати, бо він був впертий. І от так само, коли в цій пісні, якщо б вів він Господь із Єгипту, але не судив би їх, єгиптян, нам було б цього достатньо. Якщо б він звершив над ними суд, але не над їхніми богами, нам було б цього достатньо. Якщо він судив їхніх богів, але не вигубив їхніх первородних, нам було б цього достатньо. Якщо б він вигубив їхніх первородних, але не відділив, не віддав би на їхнього, нам їхнього майна, і нам було б цього достатньо. Якщо б він задовільнив наші потреби в пустелі сорок років, але не годував би нас манною небесною, нам було б цього достатньо. Якщо б він годував нас манною небесною, але не дав би нам суботу, нам було б достатньо. Якщо б він дав нам Тору, але не вів би нас в землю Ізраїля, нам було б цього достатньо. Так. Ізраїль завжди був вдячний Богу. І навіть сьогодні, коли кажуть анекдот, коли людина, язичник ламає ногу, він що починає нарікати на Бога. А єврей каже, слава Всевишньому, що тільки ногу.
Розуміли, так? Що не дві. Давайте ми подякуємо і заспіваємо ці слова. Так? Щоб ці... Якщо б він вивів нас із Єгипту, нам було б це достатньо. Іну, іну, оціану, оціану мі Міцраїм, оціану мі Міцраїм, даєно, дай, даєно,
Дай, даєно, дай, даєно, дай, даєно, дай, даєно, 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 дай, даєно, дай, даєно, дай, даєно, даєно, даєно.
Якби нас Господь всесильний, тільки вивів із Єгипту, то й цього було б достатньо.
Із Єгипту, то цього було б достатньо, достатньо. Нам достатньо, нам достатньо, до, достатньо, достатньо було б нам. Нам достатньо, нам достатньо, нам достатньо, достатньо було б нам.
Іну, іну,
Ну і Натанлану, Натанлану Едгатора, Натанлану Егатора, даєну.
на на
Дай, даєну, да, даєну, дай, даєну, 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 дай, даєну, дай, даєну, дай, даєну, даєну, даєну.
Якби він
Він нам лиш Тору, нічого окрім Тори, нам цього було б достатньо, достатньо. Нам достатньо, нам достатньо, нам достатньо, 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 нам достатньо, нам достатньо, нам достатньо, достатньо було б нам.
іну, іну,
Натан лану, Натан лану енгашабат, Натан лану енгашабот даєну.
на на
Дай, даєну, дай, даєну, дай, даєну, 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 дай, даєну, дай, даєну, даєну, даєну.
якби нам Господь дав лише
Нам Господь одвічний дав лише б тільки суботу, нам його було б достатньо, достатньо.
нам цього було б достатньо.
Нам достатньо, нам достатньо, нам достатньо, достатньо було б нам. Нам достатньо, нам достатньо, нам достатньо, достатньо було б нам.
Я хочу з вами, щоб ми долили трохи, так? Тому що ми ж виливали.